Разом ми сила. Ведучі «Еспресо» допомогли медсестрі з Сумщини здійснити мрію. Вона хотіла купити тепловізор для українських військових на фронт. А наші Ірина Коваль та Анна Валевська не тільки здійснили мрію, а й перевершили всі сподівання жінки. Дивімося.
Із пані Надією ми зустрілися на дачі. Сміється, це імпровізований штаб, де збираються разом із подругами-волонтерками. Робота тут не припиняється упродовж всієї нашої розмови.
І повидлочко — це наші рідні села нас рятують. Я їм подзвоню, і вони вже спішать нам допомагати, вже везуть, передають, чим тільки можна.
Домашні джеми, солоні огірки, інша закрутка, маскувальні сітки. Волонтерки збирають чергову партію допомоги військовим на схід.
Ну, це ми для підняття духу у наших хлопців. Через поле, через гай їхав руський танчик. Джавелін зробив із нього смажений кабанчик.
Бойовий дух намагаються й самі тримати. Згадують, як нелегко прийшлося, коли через кордон області проривалася ворожа техніка.
Після двадцять четвертого у нас по трасі об'їзний йшли колони на Суми. Ну, якось наш городок трошки обійшли, а села зацепили, Путильський район. Да якось просто переживати не виходить. Якось треба щось робити.
Самому сидіть було набагато важче, ніж у колективі.
Важче, да.
Слово сказав десь, і дівчата, а що ти робиш? А, так і я таке хочу, я теж хочу, да, да.
І, і мені телефонуй, мені, а я тому зателефоную, і ми тобі привеземо, коли до тебе під'їхать, куди тобі вигружать.
Угу. Да.
Двигун цього колективу – Надія. тридцять років пропрацювала медсестрою в будинку-інтернаті для людей похилого віку. Після повномасштабного вторгнення Росії почала гуртувати навколо себе однодумців та допомагати військовим землякам.
У мене була мета назбирати на тепловізор, оскільки у мене дуже багато знайомих, які опинилися на нулі, і їм конче потрібен був тепловізор.
Зізнається, для неї це великі кошти, тож вимушена була написати запит про збір в соцмережах та стукатися куди тільки можна, аби назбирати необхідну суму.
Взагалі мене підтримували всі люди, колеги підтримували, ФОПи наші, так, стукала до підприємців, до всіх, до кого можна було.
Раділа кожній гривні, що надходила на благодійний рахунок та наближала до мети, згадує пані Надія.
Суми були різні, були й маленькі тридцять п'ять, були й п'ятдесят, були й великі, і п'ять тисяч були. Коли були маленькі суми, то це було дійсно до сліз, коли перераховує якась дитина чи перераховує вчитель.
Коли майже вся необхідна сума була зібрана, про медсестру з Кролевця та її мрію дізналися на телеканалі «Еспресо».
Я дізналася про історію, її розповіла моя колега Анна Валевська, яка сама із Сумщини. Вона розповіла про те, що їх тероборона потребує тепловізора, у них немає тепловізора. І, ну, тобто громада самостійно купити не може цей тепловізор.
Крім цього, іще була одна історія, також яка, яку розповіла мені Анна. На Сумщині медична сестра збирала кошти, вона буквально ходила по домівкам, ходила до людей і просила, щоб люди допомогли, тому що хлопці із Сумщини, одна із бригад, зараз захищають батьківщину, також захищають на Сході.
Ірина Коваль з дві тисячі чотирнадцятого року допомагала родинам загиблих воїнів АТО, а після повномасштабного вторгнення почала збирати кошти для військових потреб.
Бригадам, які саме зігрівшися, мусили залишити все це. І тоді якби вони залишають і просто відходять. І в них немає
Купувала рації, прибори нічного бачення, одяг. Після одного зі зборів залишилася певна сума грошей, тож Ірина вирішила придбати тепловізори.
залишають і просто відходять. І в них немає можливості забратися, в різних інших бригадах. Коли ми оголошували збір, у нас були гроші, які залишилися. І гроші, які скидали мої друзі, мої знайомі, підписники мої на Facebook, і також глядачі і читачі телеканалу «Еспресо». Ми передамо тепер хлопцям на схід, а інший тепловізор передамо теробороні Сумщини.
Прилади нічного бачення необхідні не лише безпосередньо на фронті, а й для захисту кордонів, зокрема в Сумській області. Сюди неодноразово намагалися потрапити диверсійно-розвідувальні групи. Одну з таких нещодавно затримали бійці добровольчого формування, в яку поїде один із придбаних тепловізорів. А другий тепловізор поїде до Надії, військовим із Кролевця, які на передовій.
На безоплатній основі і завдяки їй і каналу «Еспресо» нам нададуть тепловізор на безоплатній основі, а ми ці кошти зможемо спрямувати на інші потреби.
Ті ж кошти, які назбирала Надія, підуть для військових земляків. Нині на фронт хлопцям потрібні колеса, тож швидше за все на них і планує збирати далі.
Для хлопців ми зірку з неба.
Да. І ми також не втомлюємося <laughs> і не будемо втомлюватися.
І будемо підтримувати їх до самої перемоги.
Олеся Боровик, Уляна Грищук, Олександр Олексієнко для телеканалу «Еспресо».